Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знає DiAmAnToVa, і сьогодні в мене трошки інший скін. Чому трошки інший? Бо я граю в одну гру, де можна собі скін поміняти. Але, звісно, у мене він не завжди буде ось такий. Він мені дуже подобається. І давайте проходити і просто подивіться, скільки я вже пройшла. Ось туди вниз. Е, тому ну, треба проходити далі. І мені найбільше сподобався блакитний паркур. Ну так, блакитний. А що ж? Я вже його дуже давно пройшла. Блін, не впала. Але добре, що не в самий вниз. Тому, друзі, ось так. Далі ми проходимо паркур. Ось. І ось я просто це дуже складно. Ну, як складно? Ми можемо навіть ХП зносити. Буду. Добре, що ця драбина не зникає, але я б і так пройшла. І ми, ми чуть не впали. Чесно, чуть не впали. За вся штука, не люблю її. Там хтось літає на коврику. Мені треба в сам. О, я можу наверху, прикол. Мені треба в самий верх для того, щоб коврика забрати. Як це пройти, чесно, друзі? Як? Ні, ну. Я в шоці. Що вони таке складне роблять? М? Дайте пройти. Понизіть мене хтось, будь ласка. О, дякую, дівчинка. Е, Е, А, А, О. Що? Дякую. А я не можу його взяти. А, все, я взяв. Все, тепер коврик у нас є.
Давайте ми, знаєте, куди полетимо. Хоп-хоп-хоп-хоп. І в самий-самий низ. Будемо дивитися за гравцями. І, до речі, давайте, знаєте, як зробимо? Полетіли вверх і будемо шукати читери. Я, до речі, цей паркур дуже швидко пройшла. Ага, ага, тут секретка є. Ну, давайте пройдемо ось цей паркур. Ця секретка знаходиться тут. Там сенсу немає його проходити. Ао! Все, будемо банани ставити комусь. Давайте ще ось це заберемо, це у нас тут капкан. Будемо ще капкани ставити. А, ну тут просто. В принципі, ми всі читерства забрали. Фух! І будемо прощатися. Знаєте, де я з вами попрощаюся? Зараз побачите. А саме тут я з вами попрощаюся. І, друзі, з вами була я, DiAmAnToVa, і це я з новим скіном. Всім па-па!